Вітаю вас, малята! Познайомтесь, це равлик Боня. Боня жив собі на галявині, яка йому дуже подобалась. Тут він знав кожну травичку, квіточку, кожен кущик. І улюбленим кущиком у нього була калина з червоними, як кулька, ягідками. Вранці равлик здіймався найвищою гілочкою калини, сідав на неї та дивився, як по небу пропливають хмаринки. Вони гралися між собою, жартували, перетворюючись на різні фігурки. То з'являлась хмаринка киця, то пропливає рибка з хвилястим хвостиком. А ось танцює равлик, дуже схожий на Боню, а якась хмаринка гойдається в небі, як слоненятко. Коли хмаринки нажартувались, то потім розливали на землю дощик. Тоді равлик ховався під великий зелений листок калини і спостерігав, як великі краплини води капають на галявину. Дощик закінчувався, і Боня спускався в травичку і милувався, як прозорі сяючі краплини вмивають ягідки калини, поблискуючи у промінцях сонечка. Равлик був у захваті, як чудово блищали ягідки калини, і як самі краплинки ставали червоними і яскравими. А потім капали на травичку грайливим калиновим дощиком. Дітки, скажіть, чи сподобалась вам казочка? А тепер, дітки, дайте відповіді на запитання. Хто жив на галявині? Так, равлик Боня. А який кущик був найулюбленішим у Боні? Так, калина. А якого кольору були ягідки калини? Червоного кольору. В які фігурки перетворювались хмаринки?
Киця, рибка, равлик та слоненятко. А що капало на ягідки калини? Так, крапельки дощу. А як равлик називав чудовий дощик з червоними іскорками? Так, правильно, калиновий дощик. Дітки, равлику Боні дуже сподобалось, як ви уважно слухали казочку і відповідали на запитання. Равлик вам каже до побачення та дякує вам, дітки, за увагу.